В тяжкі часи переговорів між США та Україною в Саудівській Аравії хотілося б поговорити про американські яйця, про курячі яйця, тому що з ними є проблема. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами це обговоримо. В Америці стрімко дорожчають курячі яйця. За останні декілька місяців вони подорожчали більше ніж на 50%. А експерти з Міністерства сільського господарства США попереджують, що за 2025 рік вони здорожчають ще як мінімум на 40%. Для того, щоб дізнатися зараз ціну курячих яєць в США, я зайшов на сайт самого популярного магазину в Америці, це Walmart, і я що побачив? 12 яєць коштують 8 доларів, це багато. 18 яєць коштують уже 12 доларів, а якщо ви хочете придбати цілу пачку яєць, 60 яєць, то це буде вам коштувати цілих 40 баксів. І знаєте, в усіх проблемах зараз досить модно звинувачувати діда Дональда, я бачив досить багато тіктоків на цю тему, але конкретно в цій проблемі, в подорожчанні яєць, немає його вини. Це відео буде не тільки про ситуацію в США, тому що, як ви знаєте, яйця періодично також дорожчають в Україні, тому що для ринку яєць, що в США, що в Україні, що в інших країнах, діють одні правила. Саме це ми сьогодні розберемо. Конкретну ситуацію в США, чому у них подорожчало все це діло і чому це іноді дорожчає в Україні. Розглянемо все це з точки зору бізнес-аналізу. Я думаю, ви здогадуєтеся, що основною причиною здорожчання цього товару є те, що курочки, які ці яйця несуть, вони хворіють. Вони хворіють на пташиний грип, і їх потрібно забивати. І ось тільки за останні декілька місяців в США було забито 30 мільйонів курочок. Щоб ви розуміли масштаби катастрофи, ще декілька років тому у США налічувалося 340 мільйонів курочок. Тобто в США встановився такий паритет. На одного мешканця приходиться десь приблизно одна курочка. І в той самий час лише за останній рік було знищено 163 мільйона цих самих курей. А вже ж США країна не бідна, і вони намагаються відновити паритет, вони намагаються відновити популяцію цих курочок, але навіть у них цього не вдається зробити. І зараз, на даний момент, в Америці налічується десь 300 мільйонів курочок, а це майже на 15% менше, чим потрібно, чим було до всіх цих проблем. І тут хотілося б пояснити, чому такі неприємні ситуації зі стрибками цін на яйця трапляються не тільки в США, але й в інших країнах. Є в економіці таке поняття, як нееластична пропозиція товарів. Це така ситуація, коли зміна в пропозиції товара призводить до його подорожчання. У такій ситуації виробники не можуть швидко збільшити обсяг пропозиції товару, щоб задовольнити зростаючий попит, що призводить до зростання цін. Кількість яєць, які споживають в конкретній країні, майже завжди стала, і тому ціна залишається стабільною.
Якщо через епідемію пташиного грипу знищується значна кількість курей-несушок, як це сталося у США, обсяг виробництва яєць різко скорочується. Однак відновлення поголів'я курей і збільшення виробництва яєць вимагає часу. Навіть я пам'ятаю, коли я гостив у своєї бабусі в селі, у неї були квочки, вона водила за собою цих курчат, і ці курчата починали нестися як мінімум через 6 місяців після того, як вони вилупилися. Тобто навіть я, який не досить сильно розуміється в сільському господарству, розумію, що нам потрібно буде десь декілька місяців, ну як мінімум місяця 4 для того, щоб вивести нових курочок на ринок. Схожу ситуацію ми з вами можемо бачити і в Україні. Наприклад, коли на Великдень або на Новий рік попит на яйця досить сильно зростає. Але виробники переважно не нарощують об'єми виробництва, адже після свят попит знову повертається до досвяткового рівня. Якби в такій ситуації вслід за зростаючим попитом було б збільшена і пропозиція, тобто було б заведено більше курочок, то після того, як попит впав би, куди цих курочок потрібно було діти. І ми з вами розуміємо, куди. А це не досить економічно вигідно. А тепер давайте спробуємо цю ситуацію, яка зараз відбувається в США, помістити в рамки графіка, тобто намалюємо графік, який би оці всі наші думки міг би виразити. На цьому графіці ми можемо з вами бачити ціни на ринку США. Як ви бачите, по вісі X у нас кількість, а по вісі Y у нас ціна. Синім кольором зображена крива попиту, зеленим кольором зображена пропозиція до смерті всіх цих курочок, а червоним після. Як ви бачите, ці прямі перетинають криву попиту в певних точках. І як також можливо помітити, при ситуації P1, тобто після того, як курочки померли, ціна зросла майже в 2 рази і зараз складає $10. В принципі, по графіку все видно. Чим менше яєць на ринку, тим більше їх ціна, тому що більше цих яєць ми не можемо виробляти в короткостроковій перспективі. І тут ми з вами також можемо бачити, що дід Дональд тут не винен. Хоча він уже за своєю старою звичкою звинуватив діда, який був до нього, діда Байдена, що той заразив курочок і всіх їх вбив. Але це політика, а ми з вами тут намагаємося розмовляти про економіку. Саме по такому закону формуються нинішні ціни в США. Але у вас відразу буде виникати питання, а чому американці не закупили цих самих яєць або курочок з-за кордону? По-перше, нееластична пропозиція яєць – це не тільки питання США і України, а й інших країн. Жодна країна в моменті не може збільшити виробництво яєць на такі цифри, які були потрібні США. В моменті навіть зараз США потрібно Десь 100 мільйонів яєць. Таку суму досить складно знайти на ринку. І навіть незважаючи на те, що в США ціни набагато вищі, керівництво тих країн, які б могли ці яйця продати в США, вони не досить раді цьому. Тому що якщо вони відправлять свої яйця, тоді така сама ситуація станеться у них, тому що у них буде недостаток яєць і вже у них ціни підуть вгору. І це не єдина проблема. Зараз США з цією ситуацією потрапляють в ідеальний шторм, тому що є ще декілька питань, які їм доведеться вирішувати зараз. Пташиний грип зараз це не проблема лише одних США. Він торкається 83 країн світу. Франція втратила 15% своїх курочок. Канада та Польща наклали рестрикції на продажу своїх яєць в інші країни. І це створило глобальний світовий дефіцит яєць. Зараз він очислюється десь в рамках 7,3 мільярда штук. Це на нинішній момент. Є ще й інші проблеми, припустимо, логістика. Яйця швидко пропадають, їх потрібно зберігати при температурі від 7 до 13 градусів і вологості десь 75-80%. Середня тривалість транспортування контейнера з Європи до США – це десь 14-18 днів. А яйця з моменту сортування вони свіжими вважаються 28 днів, здається. І ці норми вони роблять майже нереальною якісь поставки з Європи в США. Також можна поставляти літаком, але це підвищує ціну десь в 2-3 рази. Саме тому літаком яйця доставлятися в США також не будуть. І навіть якщо ми з вами підемо на ці ризики і будемо доставляти яйця із Європи в США морським шляхом, то у нас буде так званий бій, тобто порча товару. Морський порт Лос-Анджелеса рапортує, що 23% яєць приходять битими. А поляки також рапортують, що ті яйця, які закупають вони, лише 63% того, що вони отримують, можна потім перепродати. Все інше – це просто зруйновані й витрачені кошти. Ну і також під самий кінець є ще вимоги FDA і USDA. Як ви знаєте, в США яйця продаються по трішки іншим вимогам, значить, чим в Європі. Вони їх миють. А якщо яйця миють, це значить, вони будуть зберігатися ще набагато менше. Також вони мають спеціальним чином маркуватися, також вони мають проходити всякі тести, сертифікації. Це все коштує час, це все коштує гроші, і саме тому цим майже ніхто не займається. І навіть після цього, коли ми з вами розуміємо, скільки проблем економічних, скільки проблем регуляції, є ще одна річ. Тому що в США є норма, яку неможливо просто відмінити. Якщо яйця йдуть з тієї країни, або, наприклад, в випадку Канади, з тієї провінції Канади, де було виявлено цей випадок пташиного грипу, то на 120 днів налагаються рестрикції. Це значить, що 120 днів з цього місця яйця купувати не можна. А як я вже сказав раніше, 83 країни мають проблеми з пташиним грипом. І там є зараз пандемія цього пташиного грипу. І що ми з вами маємо? Наш улюблений ідеальний шторм.
Економічні проблеми накладуються на політичні проблеми, накладуються на пандемію, на ситуацію в світі, накладуються також на рестрикції і регуляторні обмеження, і це створює просто катастрофічну ситуацію, яку вирішити буде не так просто. А це значить, що ціни в США будуть і далі рости на яйця, і, як завжди, в кінцевому випадку за всі проблеми заплатять звичайні люди. Я також провів деяке невеличке дослідження, і в країнах Європи, слава Богу, здається, ця проблема не така гостра. Мені цікаво там, де ви живете, тому що я знаю, що відео дивляться люди з різних країн і також з України, що саме важливе. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас коштують яйця і чи були якісь проблеми з їх поставками. Тобто, чи було коли-небудь таке, що ви приходите в магазин, а тих яєць, які ви зазвичай купляєте, їх немає. Або, наприклад, ціна виросла і ви не змогли їх собі купити. Напишіть, тому що цей канал, він не тільки для мене, він поки ще маленький, і саме тому ми з вами тут можемо нормально спілкуватися в коментарях. На цьому все. Бажаю гарного дня.